Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо в instagram подивитися або знайти наші старі видалені повідомлення. І для цього давайте ми перейдемо до instagram. Уявимо, що ми, наприклад, з кимось там переписувалися, і ми видалили, наприклад, якісь повідомлення якийсь час назад, і ми хочемо якось їх побачити або переглянути і так далі і тому подібне. На жаль, у нас в instagram немає такої самої функції для того, щоб це зробити сам, яка так називається, кошик або ще щось, але в нас все ж таки є один лайфхак, який може вам допомогти. Для цього нам потрібно буде перейти до нас-, до налаштувань і далі знайти ось такий пункт уверху, як ми бачимо, як ви використовуєте Instagram. Нам потрібно натиснути на ваша активність. Це ось така кнопка, ми з вами натискаємо. Далі листаємо аж донизу, поки ми не знайдемо завантажити інформацію. Ось сюди натискаємо. А далі нам потрібно буде, як ми бачимо, завантаження вашої інформації. Тут ви можете подивитися загальна інформація про те, як це працює, що це таке. Далі нам потрібно натиснути на завантажте або перенесіть інформацію. Обираємо, якщо у вас декілька профілів або аккаунтів, які вас саме цікавить. Я обираю ось цей. Далі ви можете або скачати усю доступну інформацію, або дуже зручно деяку вашу інформацію, тобто якщо ви хочете специфічно ваші повідомлення і нічого іншого. Тут ви можете побачити профілі один з одного, так, який я обрав, і далі ваша активність в instagram. Тут нам саме з вами знадобиться натиснути на повідомлення, як ми бачимо, і тут дуже просто ви натискаєте «Далі», і у вас створюється файл, де буде завантажено абсолютно всі повідомлення, які ви після скачування цього файлу зможете прочитати. Тобто ось так оце працює в instagram. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.